Жим штанги на похилій лавці. Лягаємо, ноги в упорі чітко стоять, не розслаблені, все зібрано. Далі ми по насічці фіксуємо ладоні. Насічка дальня або ближня, під свою ширину підбираємо. Зафіксували, втискуємо також в цю частину ладоні, в цю не втискуємо, щоб у нас кисть на згин не була ось так, при жимі вверх, щоб вона була у нас ось в ребро долоні. Знімаємо штангу, опираючись наверх спини більше. Зняли. Раз, два, вивели, підстягнули під тиском штанги плечі, лопатки, утримуємо. Далі. Вдох. Видох. Лікті у нас ідуть під кутом трішки всередину і в пол. Вверх отак не направляємо, бо буде плечовий суглоб травмуватися. Направляємо трішки всередину. Видох. І ложимо на верх грудного відділу. Раз, два, три. Видох. Раз, два, три. Видох.